Всім доброго ранку! Діти, як я і обіцяв, сьогодні я розповім вам про струнні музичні інструменти. Вони поділяються на струнно-смичкові та щипкові інструменти. Струнно-смичкові інструменти – це скрипка, віолончель та контрабас. Щоб ці інструменти звучали, використовують спеціальний смичок, яким водять по струнах цих інструментів. До щипкових струнних музичних інструментів належать такі, як гітара, арфа, бандура. Звук цих інструментів видобувають за допомогою пальців. А як могли виникнути струнні музичні інструменти? З прадавніх часів людина під час полювання, випускаючи стрілу з мисливського лука, почула звук, як зазвучала струна. Але сьогодні більш детально поговоримо про королеву струнно-смичкових інструментів – скрипку. Скрипка – найвитонченіший інструмент сімейства струнних. Локон її вигнутого грифа прикрашає точильну голівку, а талія в неї була така, що змагатися з нею могла хіба що балерина. Ще, скажу вам по секрету, скрипка була найзавзятішою модницею, носила одяг тільки з дорогих матеріалів. Верхня частина скрипки з ялинки, а нижня із клена. Скрипка співала не сама. Смичок, її найкращий друг, водив по струнах скрипки, і утворювалися звуки, з яких потім витікала прекрасна чарівна мелодія. Отже, давайте послухаємо її.
Заграє скрипка ніжно так, бентежно, мелодія чудова лине ввись. Смичок торкає струни обережно, до серця дивні звуки понеслись.